І ти тривожишся через те, що ти не знаєш, як, як перестати тривожитись, і потім ти тривожишся через це. І це за в один день, блядь, може так по голові надавати вам ваша оця я. Тому потрібно готувати себе до цього стресу. Психотерапевт, який вам з цим може допомогти. Не а я не ожидала. Друзяшки, всім привіт. Ви на каналі Ambassador, Ambassador Live. І, і я його незмінний ведучий Юра Дучик. А, от. І сьогодні я би хотів з вами поговорити про таку тему, як тривожність. Не знаю, як для вас, але для мене ця тема а, в якийсь період мого життя була дуже актуальною. Та й, можна, певно, вона була актуальною зовсім недавно. Але зараз я готовий про неї поговорити. І цей випуск, який я взагалі не готов... не готувався до нього, насправді, це максимальний екс- експромт, так сказати. Я от тут до вас вийшов в полі, от в парку, щоб просто поговорити, бо в мене з'явився на це настрій. Тривожність, я думаю, всі розуміють і всі на собі відчували, як вона заважає нам жити, наскільки тривожність – це е, складно, складно функціонувати взагалі як людина в період, е, коли ти не можеш зосередитись взагалі ні на чому. Е, ти тривожишся е, спочатку через якусь дрібницю, а потім ти тривожишся, бо ти тривожишся, і ти не знаєш, що з цим робити, щоб перестати тривожитись. І ти тривожишся через те, що ти не знаєш, як перестати тривожитись, і потім ти тривожишся через це, і це замкнуте коло, з якого ти не знаєш, як вийти, і тебе просто накриває такою хвилею емоцій, великим страхом, і ти думаєш, боже, типу, come on, спасіть мене, будь ласка, хто-небудь, тому що я так не можу. Вот. Але, що я вам скажу, що з цього є вихід. Тут просто правильно треба себе зловити на думці, що від того, що я от зараз тривожуся, да, типу якесь питання, яке спочатку зрозуміти, да, чого, чого, типу, що викликало у вас тривогу, а тоді обезцінити це для самому для себе, умовно кажучи, що, не знаю, ви тривожитеся, бо ви чекаєте відповіді на якусь посаду чи там ще щось, да? Ви чекаєте відповіді від вашого партнера, ви е, чекаєте відповіді про ще щось, і у вас є оця перманентна тривога, да? Розумію, да, типу, це, в принципі, за самозаспокоєння, але воно так і є, і воно працює. Е, просто сказати собі, що від цього кінець світу не станеться, е, ви від цього не помрете, ви будете жити далі, е, все добре, це тимчасово, е, і нічого не буває вічно, все колись закінчується, все колись минає, і після чорної полоси завжди йде біла. А, от, це Якщо ви відчуваєте цю тривогу вже доволі довгий час, я не знаю, як вам, типу, да, є така штука, як терапевт, психолог, психотерапевт, навіть не психолог, а психотерапевт, який вам з цим може допомогти. Не всім потрібно йти до психолога, я цілком з цим погоджуюся. Є люди, які можуть самі справитися з якимись своїми внутрішніми проблемами, але є ті, кому без зовнішньої допомоги, так сказати, складно, і вони не розуміють, з чого їм почати, як взагалі почати копати всередині себе. Вот. Тому, тому моя рекомендація — не боятися попросити допомоги. Це нормально бути слабким і проявляти слабкість в такому плані, тому що всі ми люди і ми не залізні. Треба це розуміти, тому що... Тому що що? Тому що в один день, блядь, може так по голові надавати вам ваша оця «я все зроблю, я все справлюсь сам». А, що ви просто охуеете и скажете от жизни: ебать, а что такое? А я не ожидала. Вот. Тепер получите, распишитесь. Короче, щось мене вже несе, да? А, вот. От така штуку, от таку штуку я хотів вам розказати. А, да, те, що про тривогу. Просто, типу, відрубаюся від світу, е, все на оф. А, якщо треба, це музичка плюс, да, і якийсь свій ритуал, де ти на самоті, або м, іду гуляти. От. І це дуже прям дуже кайфово. Ти собі гуляєш, прогулюєшся, думаєш про свої думки. Е, і таким чином це як медитація працює, коли ти йдеш, йдеш, йдеш на, на, наєдині зі своїми думками, зосереджуєшся на них, е, пропрацьовуєш в голові, проводиш саморефлексію, а що, а чому, а через що, а чо так, і чому. Е, цей процес може бути доволі таким е, з'їдаючим, як на мене, але е, мені особисто це допомагає. Можливо, допоможе і вам. От. Е, що я вам ще хочу сказати? Не варто... Я, я розумію, що це херня, типу, і що легко сказати, і, типу, дуже важко зробити, коли ти в такій ситуації, перестати тривожитися і не тривожитись, бо це стрес, а стрес нас вбиває, і взагалі це дуже некорисно, і всі проблеми від стресу, і всі хвороби від стресу, і так далі. Да, все від стресу. Але е, і від стресу ми нікуди не дінемося з вами, на жаль. Хотілося б. Вот. Я даже пробував, жартую.
Вот. Е, і що я вам скажу? Нікуди не дінешся, тому потрібно готувати себе до цього стресу. Е, я не знаю, як, як кому, але от, е, чесно кажучи, типу, з мого досвіду, як це працює в мене, I don't know, е, я вважаю терапію дуже важливою частиною життя. Тому що, тому що що? Тому що багато всяких різних питань, які потрібно вирішити вже, ніж потім. Е, от. І насправді, після того, як я почав е, терапію, я спочатку, типу, як мені здається, розкопав е, ще більше, да, того, що краще було би, типу, не чіпати і не знати, і не чути, і взагалі не слухати, не бачити. І воно ніби як спочатку трошки усугубило ситуацію, але потім, да, воно почало поступово, поступово, так, знаєте, вирішуватися, да, тобто я, типу, якби цей клубок, типу, поступово ниточка за ниточкою почав розмотувати, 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 поки не домотав до кінця. Вот. І буквально зовсім недавно до мене прийшла там відповідь на одне з моїх питань, да, що не так. Е, і, типу, не знаю, сьогодні перший день, типу, як я почуваю себе окей, типу, на довгий, на довго, ну, на, на довгострок. І перша, не знаю, як для мене правило, терапевт ніколи не вирішить вашої проблеми, ви самі вирішите свою проблему. Тому що лише ви можете її вирішити. Терапевт може вас лише направити, як її вирішувати взагалі. Блять, я забув, що хотів сказати. За моїм спостереженням, люди часто, знаєте, замикаються десь в якусь свою коробочку і, і думають, що все, типу, на цьому, типу, їхній кругозір, типу, кругозір, типу, отакий, типу, і все, типу, а насправді він отакий, типу, да? І, і дуже складно з цього, з цієї коробки вилізти потім. І я розумію, типу, що я зараз виліз з однієї коробки, да? А потім я вилізу ще з одної коробки, тому що, типу, а, я тільки з тим всім починаю розбиратись, розбиратись, пропрацьовувати, да? І оцю всю штуку накопичувати. Чесно кажучи, зараз записую це все і думаю, випускати вообще цей подкаст, цей епізод чи ні. Тому що я тут стільки наговорив, що мені кажеться лишнім і взагалі трохи стидним. Тому, блін, не знаю даже. Але загалом хотілося зняти випуск про просто одним кадром, одним дублем про, про те, що я думаю. До речі, якщо а, у вас є якісь ідеї, про що б ви хотіли почути, а, про що б ви хотіли, щоб я вам розказав, поділився своїм досвідом або, можливо, якийсь розібрав якусь ситуацію, напишіть в коментарях, я обов'язково Е, прочитаю, е, дам вам зворотній зв'язок. Е, і, можливо, наступний епізод буде про цю тематику, е, тому що інколи придумувати, про що пис-, про що писати подкасти, епізоди, це дуже складно. От, тому, якщо ви мені будете з цим теж допомагати, я вас буду дуже сильно дякувати. Дякую.